Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. На початку коротко про головні події. Сили оборони України завдали удару по найбільшому нафтовому терміналу в Криму. У гінекологічному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні проводять хірургічні втручання за допомогою сучасного апарату. Потиснути руку Борису Джонсону та посидіти за столом зі Степаном Бандерою. У кіноконцертній залі Чернівці відкрили виставку з реалістичними фігурами відомих людей. Вранці сьомого жовтня росіяни атакували ракетами Хмельниччину. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Влучань по цивільній і критичній інфраструктурі та травмованих немає. Ракетами «Кинджал» окупанти атакували й Київщину. Усі цілі над столицею знищені. За словами мера Віталія Кличка, уламки впали у трьох районах – у Шевченківському, Солом'янському та у Голосіївському. Також сьогодні вранці російські окупанти скинули чотири каби на Херсон. шістнадцятеро людей поранено, серед них двоє дітей. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Пошкоджені освітній заклад та житлові будинки. Близько чотирнадцятої години атаки зазнали об'єкти інфраструктури у Запоріжжі. Троє працівників поранені. Та через удар по підприємству у Костянтинівці на Донеччині травм зазнали четверо людей. Сили оборони України завдали удару по найбільшому нафтовому терміналу в Криму. Про це повідомили у Генштабі. Феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема, і для забезпечення потреб окупаційної армії Р Ф. Наслідки ураження наразі уточнюються. Як зазначили у Генштабі, заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають. Далі буде. Війна близько і щодня торкається кожного з нас. Нині буковинці схиляють голови перед двома полеглими захисниками. Із солдатом Богданом Коханюком назавжди попрощалися на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Солдату Валерію Борцю останню шану віддали у Новодністровську. Вічна пам'ять та слава героям. Денис Кайнак, доброволець морської піхоти, вирушив на фронт у дві тисячі двадцять другому році. Під час свого першого бойового завдання у Бахмуті врятував вісім поранених бійців. Внаслідок важкого поранення втратив ногу. На Буковині проходив реабілітацію, нині адаптовується у Чернівцях. Тут хоче оселитись. Про спілкування із росіянами, порятунок побратимів та мрію стати протезистом далі у сюжеті.
Денис Кайнак служив у морській піхоті з дві тисячі двадцять третього року, воював на Донецькому напрямку.
Перший мій вихід був це Бахмут. Тяжкий вихід був. Ми були всі ще молоді, скажімо так, опиту не було. Позивний у мене був аптека, тому мене кидали на поранених. І при цьому виході я вісім людей спас. Ну, морська піхота сама по собі, ми і по воді працюємо, і по воздуху, і по землі. Тобто зі всіх напрямків. Спочатку я був просто стрілець, потім, коли спас вісім чоловік, то зробили медик-стрілець, тобто я як штурмовик і як медик-санітар, можна сказати.
Військовослужбовець розповідає, під час бойових завдань доводилось спілкуватися із ворогом та просити здатись в полон.
В плен вони почти не здаються, не знаю, з чим це зв'язано, но либо їх запугали, либо у них нету других варіантів, я не знаю. Розповідали побратими, що в основному у них інформація така, що вони воюють за те, що ми самі себе бомбимо, тобто ми атакуємо свої території, це їм так пропаганда вливає. І гроші, мабуть, у них це перший фактор.
Денис Кайнак неодноразово отримував поранення і при штурмі, і при порятунку побратимів.
Ми вже чекали ротацію, ми відбили село Старомайорське, должна була приїхати група нас змінити, і я вже сидів на рації, чекав машину, і прильот був десь вночі, да, вночі вже це було. Був прильот, і це осколками залетіло прямо в окоп. У мене ще був бронежилет був на ногах, і як чувствував трошки, може, пару осколків словив бронежилет, а інші зайшли прямо під колено і зразу відірвало ногу, накинули турникет, зробили все швидко, сорок минут евакуація, але там вже не було що спасати. Оскільки я дуже часто сталкивався з пораненими, то я розумів, що буде шоковий ефект. Ну, в шоці ти трошки не так це е, уявляєш.
Вісім місяців реабілітації, п'ять із них вчився ходити на протезі. Для цього займався спортом, грав з хлопцями в футбол, волейбол. Зараз впевнено крокує на металевій нозі і хоче пройти навчання на протезиста.
Буду вже йти на курси протезиста і потрошки займатися такими ж хлопцями, як я. Бути приміром, щоб не тільки, знаєте, як, не тільки словом, а й ділом допомагати їм ставати, ставати на ноги. Мені зробили протез, і я зрозумів, що протезисти завжди будуть поруч. І я брав, крутив сам собі систему, тобто десь піднімав, десь регулював стопу, і мені сподобалося, я зрозумів, що хлопців ніхто не зрозуміє так, як я можу зрозуміти на своїй шкурі, скажімо так.
Євген Пасайлюк, Лілія Горбатюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Вчасна діагностика, якісне лікування та короткотривалий післяопераційний період. У гінекологічному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні проводять хірургічні втручання за допомогою сучасного апарату «Олімпус чотириста десять». У чому перевага такого обладнання, розкажемо у сюжеті. Володимир Гнатишин двадцять вісім років працює гінекологом у обласній лікарні. Каже, раніше лікувати жіночі захворювання часто доводилося наосліп.
Можливо, трошки би іначе йшли, може, набагато було би менш травматично було для жінок. Особливо у нас же стоїть питання дуже часто, що жінки мають виконати свою репродуктивну функцію, тобто народити дитину. І звісно, що при такій апаратурі можливості надати цю материнство цій жінці набагато краще і набагато ефективніше, і, і, і можливості набагато більше. Тому що раніше цього не було і обходилися більш такими радикальними методами, коли питання про материнство інколи навіть не стояло. Тепер це можливо.
Нині хірургічні втручання у обласній клінічній лікарні проводять за допомогою сучасного обладнання, аналогів якому немає в області.
Перед вами апарат, це фірма Olympus, це чотириста десята модель, яка на сьогоднішній день ще е, ті інструменти, які можуть на ньому використовуватися, вони ще в розробці. Тобто він, цей апарат йде попереду інструментів. Ця ендохірургія, вона буде складати, вона складає, вже складає десь вісімдесят-дев'яносто процентів всіх оперативних втручань. Тобто візу-, методи візуалізації, тобто подивитись в обмеженому просторі, не розкриваючи, не ріжучи живіт, це дає можливість лікування більшої частини хвороб.
Сучасне обладнання дає можливість проводити мікрохірургічні операції, уникаючи повноцінного порожнинного втручання та візуально контролювати процес.
Отак виглядає порожнина матки. От це ось апарат. От. Оце підозрілий цей ендометрій, що ми маємо взяти для біопсії. Оці от методи дають можливість зайти, наприклад, подивитись в матку, подивитись там, оцінити яєчники, взяти звідти біопсію і вчасно діагностувати і адекватно лікувати якісь хвороби, вибор методу, вибор об'єму оперативного втручання. Словом, жінка повноцінно обстежується для того, щоб е, отримати безпечну хірургію. Оце от все це робиться. Чому пішли таким шляхом, взагалі пішов світ? Для того, щоб отримати безпечну хірургію з мінімальним хірургічним навантаженням і хорошим перебігом післяопераційного періоду.
І працювати і швидше, і набагато легше, бо нова апаратура – це є нова апаратура, менш, менше ускладнення, Більш якісна робота виконується, і вихід хворих, тобто настання здоров'я набагато швидше проходить, ніж зазвичай старими апаратурою, коли працюєш. Ну і е, кожна е, процедура чи кожна операція завжди має ризик ускладнення. При новій апаратурі ризики набагато менші.
У гінекологічному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні проводять в середньому півтори тисячі операцій на рік. Зі скаргами все частіше почали звертатися жінки репродуктивного віку.
Це наше майбутнє, це здоров'я наших жінок, це ну, те, напевно, на що ми маємо звертати увагу і піклуватись про це. Чому? Тому що в зв'язку з тими соціальними катаклізмами, які зараз є, звісно, що жінки і недооглянуті – це люди, які покинули свої домівки, це переселенці, це багато дуже людей і в віці, і молодих в репродуктивному періоді, які приїжджають до нас з запущеними якимись захворюваннями.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири. п'ятого та шостого жовтня Чернівці відзначили День міста, шістсот шістнадцяту річницю від першої писемної згадки. Урочисте відкриття відбулося у кіномистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Для гостей солісти та колективи виконали українські народні пісні, показали хореографічні номери й театралізовану постановку. Чернівчан, які зробили свій внесок у розвиток міста, нагородили медалями, преміями та відзнаками. Детальніше розкаже Альвіна Абрамчук.
На урочистому відкритті Дня міста хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто віддав життя на війні за наше мирне майбутнє. Також відвідувачі заходу могли подивитися театралізовану постановку про Чернівці за участі акторів та місцевого екскурсовода пана Ярка. А ще на сцені кіномистецького центру імені Івана Миколайчука лунали пісні у виконанні духових оркестрів та колективів. Двом чернівчанам присвоїли звання «Почесний громадянин міста Чернівців». Нагородили голову благодійного фонду міста добра Марту Левченко та посмертно громадського діяча, краєзнавця та військовослужбовця Дмитра Сірмана.
Я знаю, що тато заслужив цю нагороду і за свого життя, але його передчасна загибель, те, що він поклав своє життя за нашу з вами країну, мені здається, прискорила цей процес, і він її отримав саме сьогодні. Я виходив з невимовною гордістю на сцену отримувати цю нагороду, тому що знаю, скільки років мій тато віддав на благо міста Чернівці. Він був комунальником до кінчиків пальців, тобто він за місто дуже сильно вболівав. І навіть коли був у владі чи вже не працював у міській раді, він завжди знав, що відбувається в місті.
Чернівці – це мій дім. В Чернівцях саме на День міста Чернівці народилася моя донька. Саме десять років тому на День Чернівців ми привезли в Чернівці перших осиротілих дітей наших героїв. Це були діти героїв Майдану. Чернівці – це місце, де втілюється, де реально можливо втілити всі ті надважливі мрії і плани, де можливо мріяти поза межами свого життя і робити дійсно важливі відповідальні речі для майбутніх поколінь.
За вагомий внесок у розвитку спорту міста медаллю на славу Чернівців відзначили заслуженого тренера України, тренера національної збірної з карате Олександра Пікуліна та тренера вищої категорії з карате і ветерана війни Андрія Антонюка.
Я коли йшов в армію, сказав батькам, що кожен повинен почати з себе. І мені здається, що наше місто, маленьке місто, має почати з себе для прикладом для великих міст в розвитку. І мені здається, що місто наше на правильному шляху, і воно зараз над цим активно працює. І ця нагорода для мене вартує багато чого, тому що це результат того, що місто слідкує за людьми, допомагає, розвиває.
Також дев'ять чернівчан нагородили муніципальною відзнакою імені Антона Кохановського у таких номінаціях: «Краєзнавча розвідка року» Володимир Акатріні та Одарка Кучерява, «Місцева ініціатива року» Любов Свіріденко та Анастасія Печерега, «Меценат року» Олександр Побережний та Оксана Філіпова. У номінації «Журналістська знахідка року» Олександр Ткачук та Микола Кобилюк, «Наукове відкриття року» Іван Торончук. На День міста Чернівецький міський голова вручив перші паспорти України юним чернівчанам.
Будьте гідними громадянинами своєї держави.
За роки війни, воно особливо з двадцять другого року, воно схоже. Ми розуміємо, що ми зараз не можемо вийти на площу, ми не можемо відсвяткувати День міста сповна, і тому ми, ми проводимо його в закритому форматі з, із глядачами з обмеженою кількістю. Звичайно, ми всі мріємо, ми вже скучили за великими концертами, за, за святкуванням на наших площах, на наших прекрасних сферах. Ми мріємо, щоб наступного року, вже шістсот сімнадцятий рік, ми вже ну, згадали і повернулись до, до тих традицій, які вшановувалися до, до Дня міста, які були до двадцять другого року.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Потиснути руку Борису Джонсону, посидіти за одним столом зі Степаном Бандерою та сфотографуватися з княгинею Ольгою. У кіноконцертній залі Чернівці відкрили виставку з реалістичними фігурами відомих діячів різних історичних періодів. Це частина експозиції музею становлення української нації. Виставку встигли побачити вже за кордоном, нині її привезли до Чернівців. Як виникла ідея створення фігур, яких ще історичних постатей можна побачити та доки триватиме виставка у нашому місті? Далі у сюжеті.
Перший президент незалежної України Леонід Кравчук, екс-прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон, лідер організації українських націоналістів Степан Бандера. На експозиції одинадцять фігур видатних українських постатей, які вплинули на становлення української державності. Тут можна поринути в захоплюючу подорож крізь тисячолітню історію України. Виставка є частиною музею становлення української нації, який знаходиться у Києві. Фігури зроблені не з воску, а з надсучасного матеріалу – кібершкіри. Над створенням однієї такої фігури велика команда майстрів працювала два місяці.
Є у нас такий сканер, і цей сканер отак от навколо його фотографує з усіх сторін. Після цього ми беремо, вкладаємо в комп'ютері принтер такий, і той принтер починає його друкувати з пластику. Робиться форма, в ту форму заливається спеціальний розчин силікон, латекс і пластик, це кібершкіра, і виходить така як маска. Ту маску потім ми із тим, із тим же пластиком кладемо на такий стенд, і сідають дві жіночки. Одна з одного боку вставляє волоски, а друга з другого. І вони так два місяці по одній волосинці все вставляють.
Експозицію встигли побачити в Італії, Ватикані, Польщі. Кошти на пересувну виставку виділив меценат та волонтер Валерій Рещик. І все задля головної мети – популяризації української історії.
За кордоном ми почали з того приводу, що в той час дуже була слаба підтримка Європи і, пам'ятаєте, всі казали, три тижні і війна закінчиться, да, на нашу користь. Але ми з Валерієм Васильовичем Галаном це не вірили і сприяли не тільки створенням цієї виставки, він по-своєму в Київській області, я в Харківській, робили певні речі. Це результат, скажімо так, інтелектуального месенджа для Європи, яке дозволило змінити ставлення до України і дати, давати ту чи іншу допомогу Україні.
Переїхали перше ми в Ватикан, в Рим, і ми там поставили. Багато наших було, але багато було Кардиналів, які приходили по декілька разів, і у них очі були отакі. Вони навіть не знали, що Москва через шістсот шістдесят п'ять років тільки після Києва появилась. Вони не знали, що Україна має таку велику територію. Вони не знали, що у нас є своя така сильна історія.
Чернівці стали першим містом, куди привезли виставку «Україна. Становлення державності». Її експонують в кіноконцертній залі Чернівці.
Наша місія Центру Миколайчука – це не вивчити всю історію від трипілля до сьогодення за сорок хвилин чи за годину.
Привезла вона з собою і ще до хрещення Русі вона
Ми ініціюємо цією виставкою бажання дізнаватися про нашу історію, бажання дізнаватися про Україну і гадаємо, що це спонукатиме нашу молодь і загалом усіх нас, хто знає викривлену історію або неправдиву, дізнаватися більше про себе для того, аби перемогти якомога швидше в цій несправедливій війні.
Виставка важлива для чернівчан та гостей міста, які не до кінця знають історію становлення української державності, каже чернівецький міський голова Роман Клічук.
Нашу історію європейці мало знають, але мало ще й знають українці, тому що ми, ми для себе відкриваємо ну, що, щось нове. І мене тішить, що ми приїхали разом з вихідцями з Харківщини, з зовсім іншого краю, з зовсім іншої сторони України. Ми повинні вивчити свою історію, ми повинні пишатися, тому що ми маємо чим пишатися. У нас величезна історія. Ми повинні знімати фільми, ми повинні відкривати музеї і писати книжки, і показати світові, що ми є великою нацією, великою державою.
Поділився враженнями від експозиції з журналістами Сі чотири і голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко.
З початком у чотирнадцятому році з вторгненням Росії в Україну, а з двадцять другому році з повномасштабним, звичайно, ти переосмислюєш всі ці історичні події, які відбуваються, ще раз їх перегортаєш.
В цей час, коли московити залишили двадцять другому році і забрали сімдесят років. І виходить, що сімдесят років ми вже програли.
Якраз особисто зараз читаю історичні більше книжки, і більше приходить розуміння того, що таке незалежність, і хто такі великі постаті, і наскільки вони великі ті люди, які виборювали незалежність.
Але в той час ми втратили великі клини. Про це і клин, про це Дальній Схід. Територія, територія сучасна Україна, наша держава. Сірий клин, це вже теж сірий клин.
Звичайно, це і Михайло Грушевський, і Степан Бандера, це всі люди, які поклали своє життя за нашу незалежність.
Це Казахстан і Сибір.
А просто біда і справа в тому, що ти тільки узнаєш, коли починаєш втрачати незалежність, як це сталося з нашою країною.
Жовтий клин – це там, де наші хлопці воюють.
Дуже важливо, щоб теперішнє покоління молодих людей знали ту історію, яка є правдивою, каже про виставку «Україна. Становлення державності» ректор Ч Н У імені Юрія Федьковича Руслан Білоскурський. До відкриття експозиції долучився історичний факультет Ч Н У.
Році і каже, Мельник каже, дивись, у нас є домовленість з Гітлером, що він допоможе нам створити нашу самостійну державу.
Дійсно, такі виставки є дуже на часі. Навіть їх потрібно було починати набагато-набагато раніше, і, можливо, би українські громадяни, знаючи свою історію, не допустили би до тієї ситуації, яка, на жаль, є на сьогоднішній день.
Але ми мусимо йому допомогти, а одночасно ми вооружимо своїх людей, обучимо, і це буде наша армія. І вони дали клич, щоб хто де міг в радянську армію вступали, в міліцію, в польську, там, в фашистську, щоб підтренуватися, його порадили в житті.
Але дуже важливо, щоб теперішнє покоління молодих людей вже знало дійсно ту історію, яка є правдивою, а не ту історію, яку багато років нав'язували. Стосовно участі факультету історії, політології та міжнародних відносин, так, наші студенти долучаються до цієї виставки як волонтери, які будуть проводити, власне, екскурсії.
І коли зняли прапор, то жовтий став червоним в крові, а синій став чорним. І це є омитий кров'ю український прапор, бойовий український прапор. Зараз
Кожен з відвідувачів обрав для себе улюблених діячів. Яка вам фігура найбільше сподобалася?
Е, ну, я думаю, Сагайдачний. Ну, з нього почалося, він перший, який, ну, один з перших, який розбив москалів.
Мені сподобався більше е, Джонсон. Він дуже схожий на себе, ну, як на настоящого. І всі дуже схожі на себе, ну, дуже сподобалося.
То дуже реалістичні фігури, і це дуже, дуже зацікавлює.
Ну, ми
Не можу вибрати когось окремо, але е, підтримую Бандеру все ж таки, як і більшість, напевно. <laughs> Дуже мені сподобалося. Зробила дуже багато фотографій.
Найулюбленіша фігура, якщо брати по тому, що е, по схожості, то надзвичайно сподобалася мені постать Грушевського. Передано дуже яскраво погляд і ніби погляд дивиться у тебе.
Дізнатися більше про історичні постаті на виставці «Періоди історії» можна через тексти на стендах, ку ар-коди та окуляри віртуальної реальності, пізнати орнаменти на вишитих рушниках всіх областей України та Республіки Крим. Виставка триватиме до першого грудня у кіноконцертній залі Чернівці. Відвідати її можна щодня, окрім понеділка та вівторка, з одинадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Вхід на виставку платний, для дітей до п'яти років і військових – безкоштовний. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Жива історія. У Чернівецькому драмтеатрі виступив національний ансамбль солістів «Київська камерата» на чолі з всесвітньо відомою диригенткою Керрі Лін Вілсон. Музичний виступ приурочили до Дня міста. Знімальній групі Сі чотири вдалося поспілкуватися зі світовою зіркою та дізнатися, чому вона вирішила дати концерт у Чернівцях.
My dream, моя мрія, моя мрія, супер.
Моя мрія.
Це моя, моя бос, генерал, музичний директор Богдана Півненко.
Ні, це просто директор, а у нас є наша любима зірка.
Я люблю її.
Керрі Лін Вілсон – канадська диригентка з українським корінням. Свою творчу кар'єру розпочала майже тридцять років тому. Диригувала в провідних концертних залах світу, включно з Віденською державною оперою, ареною Ді Верона, Королівським оперним театром. Після повномасштабного вторгнення почала вивчати українську та виступати з концертами на підтримку нашої країни. Цьогоріч Керрі Лін очолила національний ансамбль солістів «Київська камерата».
Я канадка українка, моя прабабуся і прадядя були із Чернівці. Я дуже пишаюся тим, що я українка і що я тут можу виступати з моїми улюбленими музикантами Київської камерати. Ви знаєте, я Так щаслива бути вдома. Я вдома. В травні цей рік я була тут перший раз, тому що моя сестра живе тут, моя тітонька, моя родина, моя любима родина тут, моя сім'я.
Керілін Вілсон зробила чернівчанам справжній музичний подарунок до Дня міста, погодившись на запрошення міського голови Романа Клічука виступити у драмтеатрі імені Ольги Кобилянської.
Я дякую за подарунок такий до Дня міста. Принагідно вітаю всіх. Ми живемо справді у найкрасивішому, найчудовішому місті і бажаю, щоб ми далі його розвивали, ми в нього закохувалися, ми пишалися. І, і, і до нас поступово приїздили такі великі зірки, як ви. І, і хочу вам подякувати за вашу любов до музики, за вашу любов до української музики, за популяризацію української пісні і музики в світі, ну і за вашу допомогу Україні. Ви робите багато, ви амбасадор України, ви українка в душі, а не, не тільки за походженням.
За словами Керілін Вілсон, Чернівці для неї особливе місто.
Це дуже-дуже спеціальне місто, культурне місто Чернівці, з університет і драматичний театр, так гарно. І тоді, коли я була тут в травні перший раз, я просто я сказала, нам треба приїхати в Чернівці і грати для моєї родини, для моїх друзів. А Чернівці ліцеєм номер двадцять, де моя сестричка Надія Калічук, вона вчителька. А тут я зустрілась, вже зустрілась з студентками, з вчителями. Всі будуть тут. Бубликом, привіт всіх, я вас люблю, я дуже вітаю вас.
Київська камерата була заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Валерієм Матюхіним, який був єдиним попереднім диригентом. Він помер у дві тисячі двадцять третьому році. Оркестр був створений для популяризації української музики. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири. Це були всі новини на цю мить. Більш детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.